Таро прогноз для стрільців на липень 2025 року. Давайте подивимось три важливих події місяця. Перша важлива подія місяця, друга важлива подія місяця і третя важлива подія місяця. Далі, що очікує в професійній діяльності стрільців у липні місяці? Далі, як будуть складатися фінансові справи у стрільців у липні місяці? Так, далі. Що очікує в липні місяці в особистому житті стрільців? Що ж вас очікує в особистому житті? Так, на що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження для стрільців на липень місяць. Так, давайте дивитися. Три важливих події. Так. Десятка жезлів. Ну, тут, дивіться, випадає трансформація, тобто зміни. Так, якийсь період у вас було щось важко. Саме в липні місяці це почне мінятися. Десятка жезлів – це завжди, коли ви взяли на себе багато зобов'язань, коли ви вирішили, я сам, я сама буду все це робити. Да? Можливо, ще когось на себе взяли. Можливо, і по дому самі виконуєте все, і на роботі, і ще якісь обов'язки взяли. Можливо, комусь щось пообіцяли і не очікували, що так важко буде. То цей період закінчується, трансформується. Далі. Можливо, от щось таке невідоме буде, як в тумані. Можливо, ви не бачитимете, куди йти. Можливо, ви будете стояти на такому розпутті, от я йду стежкою, але я поки що не бачу кінцевий результат, куди я дойду. Рухайтеся поступово, потихеньку рухайтеся, з часом цей туман розсіється і ви побачите дорогу. Тобто все зміниться на краще. І якийсь вибір іде в ваше життя. Дивіться, або ви будете на двох роботах працювати, ну це якийсь рівнозначний вибір. Вибір між двома людьми у когось може бути, да? Кого обрати все ж таки, чи для стосунків, чи вибір роботи, якщо хтось на розпутті стоїть, то це якийсь вибір, який вам важко буде обрати, і ви якийсь певний час в липні місяці будете пливти як за течією, доки не вирішите зробити в чию сторону або в яку сторону все ж таки цей вибір. Але ви його зробите.
Зробите. Тільки дивіться, по карті смерть, зробіть вчасно вибір, щоб у вас, поки він є, щоб у вас він дійсно був, щоб ви не прогавили шанс. Далі, професійна діяльність, паж мечів. А щось ви тут якусь ідею нову, нову по пажу. Або тут, ну, хоча професійна діяльність, дивіться, можливо, будете навчатися чомусь, да? Бо щось новеньке, якісь нові ідеї, нові вливання, нові колеги можуть бути, яких треба навчити. Щось тут нове, так? А, можливо, ви не робили ще такого. Далі, фінансові справи, тут ви будете переживати. Дивіться, чому? Тому що все швидко змінюватиметься, вам потрібно буде підлаштовуватися, дуже швидко реагувати на будь-які зміни. І ви просто будете переживати. Тут не переживайте. Можливо, це стосується великих дуже грошей. Так, і ви боїтесь повторення. Ні, все буде добре. Дивіться, не піддавайтесь спокусам на якісь великі гроші, наприклад, там, лотереї. Да? Хоча тут і шанс є, можливо, але оці переживання, вони вам заважатимуть. Тут дуже обережно з великими грошима, з якимись залежностями фінансовими від когось. Старайтесь себе убезпечити, щоб ви відчували себе в безпеці фінансовій від якоїсь людини або події. Так, особисте життя, ну, у вас пауза якась буде, якийсь перепочинок, можливо, якраз обдумування, набиратиметесь сил. Тут у вас іде відсторонення від партнера, якщо він є, або пауза між відносинами. Так? Ви поки що не хотітимете нових відносин. Так, по здоров'ю, дурень, дивіться, якщо вам щось прописано, або ви знаєте, що в здоров'ї є якісь проблеми у вас, і необхідно дотримуватись якихось регулярних чи фізичних навантажень, чи прийому ліків, то тут будьте відповідальними, тому що по дурню це безвідповідальність, необдумана дія. Зробили, потім подумали, а вже пізно, то тут все обдумуйте. Хто хоче записатись до лікаря, дивіться, то тут нове щось обирайте. Щось нове. Я думаю, ви відчуєте. Щось новеньке обирайте, легше до всього відноситесь, до голови не беріть дуже близько, але все ж таки будьте відповідальними.
Угу. Так, тут не переживайте, дивися, початок у вас був не дуже, да? І закінчився двійкою пентаклів, це така невелика карта. Але король жезлів, це ви будете, якщо ви жінка, коло вас буде такий чоловік, да? Король жезлів, який допоможе, або від цієї людини. Можливо, ви самі, якщо все сама, все сама, то ви будете в таких енергіях, але в цілому, якщо це говорити в цілому про енергії, то це означає, що ви будете майстерно справлятися з фінансами, нові надходження, дуже гарно будете заробляти, якісь нові ідеї реалізовувати, будете харизматичні, приваблювати на свою сторону людей, клієнтів, робітників, якщо вам це потрібно. Ну, а в когось це просто лев, овен, стрілець, людина, яка вплине в липні місяці на ваше життя якимось чином. І тут по двійки мечів, якщо будете приймати якесь рішення, зважте, отут дійсно ви перепочиваєте, можливо, від чогось, дійсно від бурних емоцій, для того, щоб прийняти рішення, і емоції завжди заважають, то тут ви будете відсторонюватись від цього. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.